Вітаю вас! Ситуація в Запоріжжі зараз ускладнилася, проте ми з вами маємо максимально мобілізувати всі свої сили і триматися, вірити в перемогу. Минулого разу в клубі відповідального батьківства ми з вами дізналися про стрес та його наслідки на організм. Цього разу я б хотіла з вами обговорити методи екологічного виходу із стресового стану. Тобто ми з вами обговоримо методи подолання стресу. Всі ці методи, вони робочі, якщо тримати на них фокус і допомагати собі, не забувати їх виконувати. В неврології є поняття пониженого та підвищеного тонусу. Коли ми в стані стресу, м'язи в спазмі. Нам треба повернути їхній нормальний тонус. Саме так ми виходимо зі стану стресу. Тобто зараз конче необхідно робити зарядку, вправи зі стретчингу, пілатесу або йоги, розтягувати м'язи свого тіла. Якщо важко, ви перебуваєте в закритому просторі і не можете потягнутися, принаймні потягніть пальці рук, ніг, шию. Це допоможе повернути активність префронтальної кори, щоби думати і швидко реагувати. Знизити напруження допоможе самомасаж. Активно промасажуйте глибокими, але м'якими рухами обличчя, голову, окрему увагу приділіть апоневрозу, вухам та долоням. Дуже важливо правильно дихати під час емоційної напруги або тривоги. Я рекомендую використовувати вправу квадратне дихання. Тобто вдих на рахунок 4, 1, 2, 3, 4, затримати дихання, порахувати до 4. Видих на рахунок 4, також рахуємо 1, 2, 3, 4, затримати дихання також на 4. В уяві малюємо квадрат. Рекомендую використовувати метод ранкових листів. Ви виписуєте всі думки, які вас тривожать. Важливо писати від руки, так стимулюється кора головного мозку, листочок рвете або викидаєте. Виконуйте будь-які ваші рутинні справи, які ви робили до війни. Виконуйте свої обов'язки вдома, на роботі, спілкуйтеся з позитивними людьми, дивіться фільми, малюйте, танцюйте, робіть все те, що повертає вас до буденного життя, до життя тут і зараз.
І наостанок дайте собі чесну відповідь на питання. А чи можете ви якось вплинути на цю ситуацію? Чи в зоні вашої відповідальності те, що зараз відбувається? Якщо ні, то лише тривога ну ніяк не допоможе в цій ситуації. Вона просто виснажує ваш організм. Тому давайте просто наближати нашу перемогу, допомагати, не винити себе і зосередитись на тому, що ми можемо контролювати. Все інше залишити в спокої. Бережіть себе, своїх близьких та вірте в перемогу.